Всесильний предвічний Боже наш, Отче Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, Ти сам є Творцем світу всілякого створіння і благословляєш силу тим, що перемагають. Зглянься милосердним Твоїм оком на нас смиренних і грішних рабів Твоїх, на молитву нашу, і на цей прапор, який на потребу приготували, навідай Твоїм небесним благословенням, благослови, освяти його, щоб був він для вірних Твоїх перемогою над супротивними народами, звісною звитягою, охороною огорожею Твоєю, нехай поверне утечу полки всіх супротивників наших і ворогів роду християнського, нехай для них буде острахом і жахом, а для вірних Твоїх, що надіються на Тебе, відома надія, перемога, відвага і сила, скріплена молитвами святих Твоїх і сонмами ангелів Твоїх оточена, нехай для рабів Твоїх явиться знаменням радості і сили, знаком перемоги, сердечної міцності і мужності над супротивниками, бо Ти є цар світу, цар спокою і Бог, що подорожуєш, подужуєш війні, війни і даєш силу тим, що надіються на Тебе, і Тобі славу посилаєм, з єдинородним Твоїм Сином, Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків. Мир всім!
Голови ваші.